Підвищення температури повітря змушує франківчан рятуватись від спеки на міському озері та двох бистрицях. Комунальники кажуть, водойми до купального сезону підготували та очистили від сміття. Загалом з води витягнули близько 500 кілограмів різних небезпечних предметів. Купатись радять тільки на міському озері, адже пляж на цій водоймі єдиний сертифікований.
Прочистка нам відбувалася на міському озері, то там водолази були повністю обстежили днище даного озера. Ну, відповідно, всі там, які були якісь речі, якщо позабирали, там водорослі трішки, тому що там є небезпечні водорослі в цьому озері, які так само кропива можуть обжалити тіло. А що стосується річок, то звичайно, що, кажу, єдині заходи, які нами там вживалися, це влаштовані контейнерні майданчики, урни додатково, що були встановлені.
Незважаючи на всі заходи, комунальники все ж попереджають, відпочиваючи на річці чи озері, потрібно бути пильними та не порушувати правила безпеки під час купання.
Коли людина десь відпочиває і десь залізла в воду, значить вона відповідно і бере на себе відповідальність і повинна насамперед дбати сама за себе, тому що рятувальників у нас є тільки на міському озері, поки, а на річках взагалі немає рятувальників, тому кожен має дбати за себе і повинен бути відповідальним і розуміти, що вода – це не тільки є там розвага, відпочинок, так само це і велика відповідальність.
Вода у озері відповідає усім нормам, про це запевняють в обласній санепідемстанції. Заміри проводили вже двічі.
Перевищення гранично допустимих концентрацій по хімічним, по санітарно-гігієнічним показникам та по бактеріологічним показникам не виявлено. Свіже фекальне забруднення, власне, дослідження, які проводяться нашою бактеріологічною службою, дозволяють виключити і цей фактор. І згідно показників, які були проведені, свіжого фекального забруднення озера немає станом на теперішній час.
Воду у міському озері також досліджуватимуть і на присутність паразитів. Таке дослідження проводять тоді, коли температура води досягає 18 градусів.